Так, а чого ви всі, а чого ви всі назад? Давайте е, біля Каріма станьте, будь ласка. Дітки, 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 давайте станьте біля Каріма, будь ласка, всі. Отак. Так, а тепер.
Ліза, іди сюди. Іди на цю сторону. А? Тут буде видно.
Так, а тепер зараз я буду дивитися, хто сьогодні з'їв мало каші. Давайте на три-чотири всі крикнемо «Пес Патрон». Готові? Один, два. Карім, трошки квіти опусти. Хлопчик, хлопчик в червоному, дивись сюди.
Ладно.
Давайте один, два, три. Так, от хлопчик якийсь, він взагалі сьогодні не їв, напевно, да? Да, давай, о. Так, тепер давайте знову ще. А ну ще раз. Один, два. Дивимося сюди.
Сюди, сюди, сюди.
Один, два, три. Молодці. Значить, сьогодні з'їли всі кашу. Добре. Так, тепер все ще з вами. Давайте. Вставайте. Так, дітки, всі сюди до мене. Готуємося к руханки. Буде дуже чудова руханка.